Як казав президент, маємо, що маємо. Все, зайняті, нема що тут знімати. Перевіряю, перевіряю наявність місця під мед, бо вже ріпаку накачали, акації. <laughs> Тепер липа. Ну, вражає. Дивіться. Просто супер. Це карніка так працює. Так, ще одненького глянемо. Бо липа вже таке, можна сказати, пік. Пік пройшов. От. По записям не дивився, хто тут є хто. Яка бджола, може потім підпишу. Треба було дев'ять рамочок. Ну, теж несуть. Но несуть, но слабенько, скажімо так. Мені здається. Ніби і непогано, но подивимося, що там в нижніх корпусах. Я десь тиждень назад був, розширяв. Ні, ну верх, верх, слава Богу, піднесли. Вон теж, щоб я вже не дергав, покажи всередині. Вон, печаточка. І видно, другий корпус все-таки теж є медок. Тобто ті, що сильніші, ті все-таки з медом. Ну, бачите, якби не трусить на нуклеуси постійно бджолу, то щось би було б цікавіше. Так. А зараз подивимося, що там в нижніх корпусах. Чи буде липовий мед? Собака ти які тяжкі. Так, ну, щось легенько є. Це ми поприліпляли. Будеш мед? Липа. Даш?
Ні, потім.
Сциш.
Ну,
Ну, одложу тобі.
один раз в довбешку вкусили, мені хватило.
Так розумніший потім робишся.
О. <laughs>
<laughs>
Да, розумніше став. <laughs> Уже не знімаю.
<laughs> Не знімаєш. Отож я кажу. Да, вони миролюбні все. Але ж суть в тому, що не дай Бог якась одна в око, не дай Бог кажу. Око може витікти і. М-м-м. М. Молочка би. Ну. Вибачайте, що жую, підлита. Починає печатати помаленьку. Так само. Да, липка відчувається дуже. Я чую, що пусті рамки. Але ні, теж покажи. Освоїв ці пусті. Вон, один, два, три, чотири, п'ять освоюють. Підняв, вони приліпили. Чую, аж брязкає. От тут. Легенько тут. О, ззаду несуть. На сонечко. Ну, головне, що є мед, є місце під мед. Вибачайте за моє чмакання. І все, гаси.
Доцвітає акація по вуликах. Ну, таке для себе, як кажуть. Цвіту мало в цьому році. В тому році перший раз за всі свої роки був без акації. В цьому році так, деякі сім'ї тільки широколиста за тиждень згоріла, коли спека була. А ця має мало цвіту. І погода не дуже сприяла знову ж таки. Я думав, що може слабкі сім'ї, бо кожен раз трушу на нуклеуси, відбираю бджілу. А ні, щось не в тому, по всій Україні немає меду. Ну, що є, то є. Невеликий аромат іще стоїть біля дерев, але це вже все кінець цвітіння липи.
Так, липа в цьому році ніфіга не дає. Дивимося, що у нас тут є. Трохи незручно поставив. Ну, такі неповні. Ну, майже повні. А, м-м, конфета. Липа. Такі от неповні. Але є і повніші трошки. Так. Пауза. Так. Стояла на двох. Розцвіла липа. Дав ще підниз корпус. Короче, ну, таке піднесли, но не донесли. Що так понакручували, інтересно. О. Ну, короче, не, не, не та липа, що завжди. Я трохи. Короче, це вже не перший вулик. То так, максимум півтора-два неповних. Більше не було. Це теж середнячків. А що тут? Нічого інтересного. Ну так. Отак от липа пройшла. Мало цвіту. І погода мішала, ну таке. <laughs> Як казав президент, маємо, що маємо. Все, зайняті, нема що тут знімати. Гніздо нормально, розплод повний сто, ой, трьохсотий, а магазини це. Ну, знову ж добавлю, що трусили. Кожен раз приїжджаю, трушу. Може і за того, а може і за липи. Все, пока. Так, ну, маловато липи. Все ж таки не так, як в тому році. Щоб просто привкус був. Таке півтора магазина, два ще не було. Але, але таке. Таке. Таке.
Такі. Значить, трохи є. Став на паузу. Так, щоб час не затягувати. Що у нас тут? Ну, от я кажу, да. Тут видно, вощину тянули. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім роздутих. Може, в крайні не будемо впадати. О, трохи не допечатали. Да, другий не допечатали. Є. Може, ще гречкою долів. Ну, підставляв. Картина маслом, як говориться, це поприліплювали. Тут таке, по центру напис. Коротше, така ситуація. Так, ріпаку нам не вдалося. Ріпаку не вдалося качнуть, надіємося, хоч може трохи шолипи. Так. Це от відводочок тогорічний вийшов на чотири рамки, дивіться. Так от, чи варто, чи не варто. О, о, це мене вже тішить. Це мене вже тішить. Може, хоч трохи липи. А то грози бурі, то тільки зацвіла спека. Потім за тиждень широколиста відцвіла. Ну, щось. Так, нижче лізти будемо, не будемо, там, мабуть, що нічого ще нема. Я десь тиждень назад. О! І привозив по корпусу. Ну, тут особо нічого немає. Так що нічого я смикати тут вам показувати не буду.
Ну, трохи рано я їх розширив. Вони займають один. Ну нічого, хай стоїть. Побачив, що вони гарно несуть, да й думаю, чому би їм не кинуть два замість одного.
Так.
Чую, ну, таке. Всі оці сім'ї, що всі ці сім'ї, що кочують, тут трушено рамок по п'ять і рамки як мінімум по дві-три, мабуть, розплода взято. Рамки по дві. Ну не всі, а такі, що були слабші, то і цей. Може, із-за того і ріпаку не взяв. Бо дехто все-таки, ну, на ріпачку трошки щось качали.
Перевозимо на гречку. Такі от бороди. Зараз будемо заганяти. Починаємо грузити помалу.